Всім привіт, друзі! Доробився сьогодні комін, уже там наверху вже все добре на грубі. А тут у нас та-дань! Розвалили півгруби. А що розвалили, бо звідси, бачите, двері отута була. Її звідси забрали. Там треба розложити, бо там було заложене. В общем, якби був би дим, то був би весь в хаті. О. І сюди тепер переноситься. Питали, чого переноситься. Чого переносимо звідти дверку? А переносимо із-за того, бачите, яке тут пространство? Тут, виходить, можна поставити кровать. Но кровать не поставиш, бо там дрова. От і звідти треба, виходить, забирати оці дрова, щоб можна було, коли заходиш в комнату, зразу собі отут кинув, затопив грубку, і воно тепло. Поняли як? Ну, і воно там нічого не буде мішати. О. Так що хлопці цілий день програлися з тим лежаком і з тим коміном, поки повиводили. І тепер я не знаю, скільки ще будуть гратися, щоб переробити отут. Ну, в принципі, їм ще перенести желізо і ту сторону закласти осталося. Поняли як? Коротше, з грубою, можна сказати, перестроїли з нуля. <laughs> Там порівняли, там переноситься, все переробляється, підганяється все під себе. Бо коли строїли її изначально, ту грубу, тут мала бути друга планіровка, поняли як? Вона під ту планіровку підходила. Тепер планіровку я роблю під себе, і то есть вона мені не підходить під мене, та планіровка. Поняли? Мені треба робити так, щоб було удобно тепер мені, як це все робити. О. Тепер то все закладеться, тут розкладеться і буде добре. Діма мусор викидає туди через вікно на тачку і вивозить. Це все, що тут накидується, поняли, як ота вся глина, кирпичі. В общем, хлопці потихеньку працюють. Отак. Ну, ребята, покажу вам, що в них тут вийшло. От, бачите, тепер де морда. Тут поставили морду і піддувайло. Ну, ще не відкриваю, щоб воно не вивалилося сюди. Поняли як? Оце треба буде заховати під цемент, бо тут дерев'яшка.
Алло, Ти де? Ти де? Ага.
О, бачите? Отака груба.
Звідси переробило, то все забралося, але тут буде така, як пічурка. Поняли? <laughs> Будуть коти й собаки ховатися. Ще завтра зробиться стяжка. І все. І все. І буде отака грубка. От. Друзі, покажу вам, що вийшло у моїх хлопців сьогодні. Отам кусок підлоги залили. Бачили, там було побите воно, дозалили. І отака грубка получилася. Грубка взагалі бомбезна, мені так подобається. Сюди вже перенесли дверку, піддувало, щоб вичищати. О. І зробили стяжку, позатягували. Комін там новий, повністю з кирпича зробився оцей димоход. І там зверху на криші там соєдинилося разом із свинкою, чи як воно правильно називається, з лежаком, коротше, поняли? Ну, там теж перероблялося воно. Можна сказати, що груба построїлася з нуля. Повністю все переробилося. Тут вони не закладали, так буде така. Ну, туди можна буде совок ставити, таке, поняли, щоб чистити підувайло. І тут було побите, порепане таке, поломане, <clears throat> то позаливалося. О, бачите, воно підсохне і буде така підлога. Все, отака получилася грубка. Ой, стяжка зроблена, дверка перенесена. Красота. Тут теж стіни треба стяжкою робити, бо тут картоном ми їх не будемо обшивати, нічого таке не буде обшиватися, треба буде стяжкою. Ну і каже мій Діма, що треба буде оцю стіну теж стяжкою робити, там ще треба перестінок поставити, поняли як? Все буде стяжка даватися, вирівнюватися. Але не знаю, коли воно то все буде. Ну, надіюся, що скоро. Тут треба простінок дати, розділити ці дві комнати, стягнути. У мене сюди є лінолеум, я була купляла беушний. Там ото сірий, а то червоний ще. Звідси так від дверей будемо сірий класти, бо він такий з узором. О. А вже тут у нас кровать буде стояти по планіровці, поняли? То сюди можна буде, що не буде хватати сірого, то кинемо червоного того. Отакий. О, бачите?
Застелимо його, звідси будемо тако тягнути з дверей. А що не хватить, то докладемо тим. Ну, цей, він простий цей. Старенький, такий простенький, але нічого, помиється. Все буде добре, все послужить мені. <clears throat> Тут теж треба все вирівнювати. Тільки на потолок треба буде купляти листи, зашивати потолок. Нам треба, ми посчитали, 12 листів нам треба буде купити, щоб все позашивати. Поняли як? А сюди цемент треба купляти, пісок, шпакльовку і доробляти. Отак. Ну, зима вже не буде холодна. Одна грубка, вон друга грубка. Та грубка робоча. Вона робить, я нею грілася ще весною, як переїхали, то було холодно, то я її ще топила. Вона працює все. Поняли? Ну, тако. Нічого, потихеньку і тут все зробиться. Ну, а вас люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!